Всім привіт, хлопці та дівчата. Що, починаємо фармити у лінію фарму. Це самий найкращий режим, де можна фармити дуже багато срібла. І починаю я у захисті. Обрав я танчик Progetto 46. Він дуже гарно фармить, дуже багато, багато видає ДПМу та швидко пересувається по мапі. Так, з'явився я на точці Б і що, займаю позицію і будемо чекати, коли ворог поїде захоплювати базу. О, Бураско проїжджає, кидаю по ньому одну пульку. Зараз він буде назад їхати. Ну, я не встиг по ньому бахнути. Так, і дивимося, що який роз'їзд супротивника. Цей режим мені дуже подобається. У ньому можна кайфувати, ти просто їдеш, бахкаєш і насолоджуєшся грою. Та якщо тебе вб'ють, о, оце так і з того боку, і з цього боку. Багато супротивників понаїхало. Просто їдеш, кайфуєш та набиваєш damage. І ще й непогано дають срібло. Якщо ти виходиш у генерала, то коефіцієнт заробітку срібла дуже величезний. У цьому відео буде загальний такий розміркування про World of Tanks та огляд, як можна фармити багато срібла. Тільки я навигрібав, тільки що поки тарахтів. І треба їхати ремонтувати танчик, бо щось мені не хочеться. Я тільки два шота зробив і міняти танчик щось мені не хочеться. Так, їдемо ремонтуватися. Бачу, що дуже багато ворогів на цій зоні катається. Треба бути обережним. Так, ніхто нічого не захватить з ворогів, інші точки. Час ще є. Ну, мені так здається, що напад трішки краще, чим захист. Захищати трішки складніше, тому що ти постійно від'їжджаєш назад, постійно треба відкачуватись, а коли напад тебе вбили, відродився та знову вперед-уперед.
Так, що у нас тут? Там вони далеко, того ніяк я не дістаю. О, там є простріл. Ну, непогано, дві пульки я всадив в нього. Не вихопив, саме головне. Ух, я бачу, що по мінімапі на точці А дуже багато червоних супротивників. Мабуть, о, я вихватив прожето, по мені кинув. Мабуть, швидко зараз захоплять вороги точку А. Ну, нічого страшного. Час ще є, побахкаємо ще. Мені дуже подобається цей режим. Лінія фарми, як я його називаю, він дуже прикольний. Тільки шкода, що він так дуже швидко минає. Усього скільки там 7 днів дають до цього режиму і все. Раніше, наскільки я пам'ятаю, ніби 2 тижні було, чи що, чи щось. О, так. Так, забрали ми сквала. Треба, щоб перезарядити всі пульки, тому що там бураска, але ще хто-небудь може заїхати. Ну, чекаємо. Не поспішаємо. Точку А, то точку, яку там Д захаб. Ну, вибачте, точку С вже захоплюють. Так. Обмінюємося пострілами знову з прожетто. Не хочу їхати ремонтуватися. Гаяти час. У мене, як ви бачите, є... Зараз я активую так. Ремонтний оцей перк чи навик, чи як воно там називається. Я трошки відремонтувався. У мене авіаудар є. Потім розвідка, а потім оцей ремонт. 3 перки я вибрав. Мені так здається, ну, як на мене, це, ну, потрібні штукенції. Особисто це ремонт, коли ти б'єшся, б'єшся.
Супротивника. О, починається величезний вкат супротивника на захоплення бази. Так, як би так його так підстрелити. О, гарно пішло. Скільки їх там? Троє. Ну, це, мабуть, захоплять. Ось цю точку вони захоплять. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та переходимо далі до бою. У мене вже лейтенант, я вже трішки непогано пофармив, але зараз захоплять вороги ось цю зону і треба швиденько тікати. Але, мабуть, я вже втекти не зможу. Ну, до останнього будемо битися. А лев мене зараз вб'є. Ну да, лев мене вбив. Треба було не зволікати, а одразу на нього виходити. Так, де мій другий танчик, який мені подобається, це лисиця. Він теж непогано себе показує у лінії фронту. Непогана альфа. Така гарна у нього динаміка. Ага, лев вже заховався. Так, і треба, мабуть, трішки відкотитися, тому що я тут <laughs> перший стояв і це означає, що мене одразу швидко б'ють. Так, китаєць БЗ-176 приїхав. Ну все, я готовий. Приїжджайте на мене. Ну, поки що нічого не відбувається. Ну що, чекаємо тоді ворогів. У мене вже відкатилися оці навики. Це добре. Так, що у нас по мапі? Та нічого страшного, три ворогів трішки більше. А, ось, все пігнали. Дві роги вкачують.
Одним пострілом мені зламав боєукладку. Ну, прожетто, що ти там заховався? Отакій низинці. Ну, союзників тут. О, це, ну, ти який він дуже хитрий. Союзників тут дуже багато, вони, вороги, точніше, одразу не захоплять цю зону Є. Ух, як на тоненького. Ух, як воно влучає. Одразу скажу, що лисиця, ну, не така влучна, як хотілося б. Він трішки такий. Трішки косоватий. А зараз союзників більше, ніж ворогів. Ну що, треба їхати атакувати, треба набивати демедж. А що? Гаяти час. Тому що залишилося 4 хвилини. Привіт! Ах, його складно так влучити та вбити. Цей десь теж катається польський. Це С-53. Якщо я не помиляюсь, це прокачуваний поляк. Як би так тебе... О, оце так вертуха. А он він де ховався, бачили? Зараз я і по ньому. А, ні, він заховався. О, вже мені дали капітана. Це за те, що за захист бази дали. Тому що, да, демеджа у мене, ну, не так багато, як хотілося б. Усього 5000 я набив. О, це я так виїхав. Одразу два шоти вихватив. Треба якось спробувати відремонтуватися. О, він дуже, цей шпак дуже далеко. Так, ну що, залишається 2 хвилини. Що вони такі не зовсім активні.
Починають вони вкатувати. Треба якось змінити мені позицію. Треба якось переїхати. Ну, хотілося б відремонтувати лисицю, але там дуже багато ворогів, вони мене одразу б'ють. Так. Ну, вони мене побачили, лампа активувала, засвітилась. Ага, зона Д захоплена. Додано ще 2 хвилини. Зараз, зараз. Опа. Починаємо працювати. Це ти по мені, да, бахкав? На тобі. А, все, він догрався. Ще по цього б хлопця вбити. Ну, він там дуже далеко, чи об'їхати його. Ну, це, як ви можете бачити, я заїхав дуже глибоко до супротивників. Це шлях у один конець. Зараз супротивники понаїжджають, і мені буде хана. Я трішки пограюся з цією пантеркою. П-44. Бачите, вже оцей, як він там, муц, чи як, вже появився. І позаду мене бахкає це шкода. Ну, це хана мені. 100% хана. Ну, нічого страшного. Трішки підбахкав я. Так, куди ми переміщуємось? Там цей AF дуже захист добрий. Але там... Так, зараз виберемо який-небудь танчик. Ось цей виберу. Ну, він такий 122-й ТМ, він доволі таки броньований, але дуже величезна кадешка. Но саме головне, це бронепробій у нього дуже гарний. І одразу пішов вкат супротивників. Гарно я вибрав позицію, тільки цього захисника ніяк не пробити. О, прожетто. І альфа тут непогана. Середня шкода, скільки там, 400. Це дуже, ну, непогано. І бронепробій, якщо я не помиляюся у цього танчика, ох, дуже погано не влучив. 230. Для середнього танку 8 рівня це дуже гарний бронепробій.
Будьте здорові. Номад крутить його. Ну все. Цю зону ми відбили. Залишається 2 хвилини. У мене все ще капітан. 7,5 шкоди я наніс. Ну, це так. Не дуже багато, але будемо старатися ще більше набити, щоб заробити генерала, заробити дуже багато срібла і щоб було щастя. Мені подобається цей режим. Якщо була б можливість, я б постійно в нього грав би. А то увечері сідаю і на цілий вечір граю в цей режим. Дуже гарно, дуже класно. Ну, багато тут червоних. Так що вони вкатувати будуть чи ні? Ех, вони за цією. Дуже тупий постріл вийшов. Може, оцей хлопчина захоче від мене копняка. Відправляйся в ангар, бери собі другий танчик. Так, я теж тут знаходжуся, дуже погана для мене позиція, тому що союзників біля мене немає, треба трішки до союзників трішки підібратися. Ну, на піввертуху кидати таке собі діло. І з'являються два важких танки. І щось я відчуваю, що мені знову буде тут хана, тому що супротивників дуже близько. Супротивники до мене. О, гарно вийшло. Так, ну що, хлопаки? <laughs> Зараз буде вкат на мене. О, оце пощастило. Цього вбили. Скільки там у нього, не пам'ятаєте? Чи 2,5, 25 секунд, чи що кадешка у нього. Пограємо з ним. Покатаємось, пограємо. Тільки <laughs> кадешка і в мене дуже велика. Та, мені жопа. Угу, я так і думав.
Це РХМ, чи як воно там називається, приїхав та вбив мене. Ну, у нього кадешка, скільки там, 4 секунди. 100% мені хана буде. Ну, беремо рогу. Він швидкий, дуже багато пульок з нього вилітає. У мене вже майор. 9 майже з половиною тисяч набахкано. І скільки? Де? Майже 30 секунд залишилось. Ворогам ще останню зону захопити. Якщо ну, захоплюєш ці всі зони, буде додано 4 хвилини додаткових. Ну, у них вже... О, а ти так гарно пішов. 122-й. Привіт. Оце ще мені. Туди-сюди. Морочиш мені яйця. Так. Доп час. Додали 1,5 хвилини. О, треба їхати якесь у друге місце. Ворогів тут зовсім нема. Вони, мабуть, останню ту зону поїхали всі захоплювати. Це дуже погано, треба швидко кудись їхати бахкати. О, може по ушці мені вдасться побахкати. Тому що зараз час сплине і у мене не буде можливості постріляти по них. Так, щось, <laughs> не знаю, я перехотів сам їх. О, він на мене їде, да? Ну, коли ще два союзники біля мене, я вже став. Так, побахкаємо останню пульку. І все, він вже пограв. Я став такий сміливий хлопчина і можна вкатувати. Оце ми приїхали прикольно на респаун противників. І дженерала мені дали, скільки я вже 10 тисяч набахкав. Дженерал. Так. Ще б його б вбили б дуже гарно. Я би не хотів би вихватити на 800. Тому що я зараз у зоні супротивника знаходжуся. Фух. Оце мені так пощастило. Я знаходжуся, де дуже багато супротивників. Так, Бураск, він зараз на перезарядці. Фух, БЗ-176. Ти мій дружбан, добив його.
Ще два супротивника. А тим часом вони захопили вже останню зону, залишилось 2 хвилини, і я вже здобув генерала, і тепер просто буду демедж набивати, щоб побільше срібла. Так, бачу, що Бураск вкаче на БЗ-176 і їду допомагати, тому що він, мабуть, буде... О, мені по жопі вже дають. Ремонтуємось. Ні, не хочу ганятися за ними. Ось тут десь вже багато супротивників поз'являлося. Ну, оце я починаю дуркувати, так не можна грати. Треба більше до союзників їхати. Бачите, супротивники вже з різних боків починають з'являтися і дуже складно контролювати ситуацію. До речі, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. І зараз залишилась хвилина і буде перемога. Це у нас захист. Я здобув вже генерала, відлетів вже 12,5 тисяч я набахкав. Ну, 40 секунд залишилося, я за цей час не встигну нічого. Беремо лисицю і переміщимось на четверту арт-батарею. Хтось там... А, цей об'єкт 400... Ні, фу, вибачте. 252 У. Захисник цей сраний. Бахка, але його почали вже трахати. А, так, і останній... О, ще й останню пульку я йому всандалив. Ну, 12800 непоганий результат. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Та будемо переходити до післябойової статистики.